Марійка та ведмідь. Жили собі дід і баба. І була в них онучка Марійка. Була вона дуже добра дівчинка. Допомагала дідові і бабі, і дров принесе, і піч витопить, й обід зварить, і в хаті прибере. Дідусь з бабусею Марійку дуже любили, тому далеко від себе не відпускали. От якось пішла Марійка з подружками в ліс по гриби та ягоди. Назбирала повний кошик та й не помітила, як відстала від подружок і заблукала. Гукала вона, гукала, кликала подружок. Ніхто не озивається. А ліс густий-прегустий, незнайомий. Не знає Марійка, як з того лісу й вийти. Ішла вона, йшла і вийшла на галявину. А на галявині стоїть хатинка. Зраділа Марійка, підбігла до неї і постукала у двері. Але їй ніхто не відповів. Штовхнула вона двері, вони й відчинилися. От зайшла Марійка в хату, бачить, велика кімната, посередині стоїть стіл, піч не витоплена, всюди бруд, сміття, посуд немитий. Справжній розгардіяж. Не звикла Марійка до такого безладу. Знайшла вона відро, віника, ганчірку і почала прибирати. Незабаром хата аж сяяла, усе чисте, а у печі горщик з кашкою смачною. От увечері повернувся додому ведмідь, бо це його хатка була.
Побачив, дівчинка якась на лавочці спить. Зрадів він, збудив її і каже: Не бійся мене, дівчинко, я тобі нічого поганого не зроблю. Живи ти тепер у мене. Дуже вже мені сподобалося, як ти вмієш все порядкувати. Та й кашкою смачною пахне. Плакала Марійка, благала відпустити її. Та ведмідь і слухати не захотів. Стала вона думати, як від ведмедя втекти. Думала Марійка, думала та й придумала. От якось вона йому й каже: Ось, напекла я пиріжків. Віднеси їх, будь ласка, до бабусі й дідуся. А я вилізу на дерево і буду стежити за тобою, щоб ти пиріжки не з'їв. А я за це буду у тебе жити та господарювати. Почухав ведмідь потилицю і каже:
Ну, гаразд, віднесу.
А ти вийди на ганок, подивися, чи не хмариться, а то ще змокнеш у дорозі, каже Марійка. Тільки ведмідь вийшов на ганок, Марійка відразу ж залізла в короб, а на голову собі тарілку з пиріжками поставила. Зайшов ведмідь, побачив короб, підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинками, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорби підіймається. Ішов, ішов, втомився. Та й каже:
Ох, сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Марійка з короба відповідає: Високо сиджу, далеко бачу. Не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві.
Здивувався ведмідь.
Ач, яка хитра, високо, видно, сидить, далеко бачить.
Підвівся і пішов скоріше. Ішов, ішов, та втомився ж.
Та й каже: Ох, сяду я на пеньок, з'їм пиріжок.
А Марійка з короба відповідає: Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві.
Знову здивувався ведмідь. Ач, яка хитра! Ось я куди вже далеко зайшов. Та, видно, високо сидить Марійка, далеко бачить. Підвівся та й пішов ще скоріше.
От прийшов ведмідь у село, знайшов будиночок, де дід і баба жили. Та й давай з усієї сили стукати у ворота. Стук, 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 відмикайте, відчиняйте, кричить ведмідь на ціле село. Я вам від Марійки гостинців приніс. А собаки, як зачули ведмедя, та як накинулися на нього. Злякався ведмідь, поставив швидко той короб біля воріт, а сам дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Подивитися, чого ж це собаки так розгавкалися. Дивляться, короб який стоїть. От дідусь і підняв кришку, зазирнув і очам своїм не вірить. У коробі Марійка їхня сидить, жива, здорова, весела. Зраділи дідусь та бабуся так, що й не передати. Вони ж уже й не сподівалися побачити свою дівчинку. Всі очі уже сплакали, виглядаючи та шукаючи, де ж Марійка пропала.
Кинулися вони її обіймати, цілувати, розумницею називати. А Марійка сміється та розказує їм усе, як їй у ведмедя жилося, та яка вона молодець, що придумала, як від того ведмедя утекти. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Ростіть здорові та веселі малятка. Щиро дякую усім за перегляди, за вподобайки, за підписку. А з вами був канал ДивоСлово. Усім миру та здоров'я!